Всім привіт! Вас вітає компанія RITEX, оптовий постачальник секонд-хенду в Україні. Мене звати Ірина, і сьогодні дивимось мікс дорослих курточок екстра сорту. Ось такий мішечок обрала для вас. Подивимось, що ж у ньому. Вартість цієї позиції всього 1600 гривень за 10 кілограм якісного товару, який без слідів зносу, з усіма працюючими гарнітурками. Моя щира рекомендація. Трапляються бренди, трапляються етикетки в товарі. Тому можете бути переконані, що наша компанія підбере товар ідеально під ваш бізнес. Для замовлення такого мішечка телефонуйте за номером 098 128 28 85. А також можете написати у Viber чи Telegram. Наші менеджери завжди з радістю дадуть вам відповідь на будь-які ваші питання. Нададуть всі супровідні документи. Зорієнтують в актуальності товару. Доставка можлива новою поштою, Укрпоштою або самовивіз з нашої бази. Кожен обирає найзручніший варіант. Доставка відбувається щодня. Тому пишіть, аби не прогавити свій ідеальний мішечок. А також обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже тільки тут актуальні огляди на всі товари компанії RITEX. Па-па!